Сучасний реанімобіль з усім медичним обладнанням, необхідним для невідкладної допомоги та реанімаційних дій, подарували громаді друзі з німецької громади міста Гамбург. А доставити автівку з Європи допомогли волонтери з Совіньйону Олег Макаров і Аліна Маршал. Все завдяки налагодженим стосункам із латвійським фондом «Biedrība». Представники фонду особисто привезли швидку до Таїровської селищної ради, щоб передати ключі таїровським медикам.
Спасибо.
Лікарі оглянули автівку, ознайомились з її можливостями, навіть вирішили, що керувати реанімобілем буде чарівна головна медична сестра Інга, яка, крім професійного досвіду, має ще тридцятирічний водійський стаж.
Спробую, ну, готова, готова.
У вас є досвід водійський?
Да, тридцять років.
тридцять років. О.
Да.
Керівництво громади подякувало громаді Гамбурга, латиським друзям і подружжю Олега Макарова та Аліни Маршал, які, до речі, ще й від себе особисто передали таїровським медикам багато ліків.
Дуже дякуємо вам за вашу допомогу гуманітарну. Перша частина гуманітарної допомоги вже в нас, дякуючи в тому числі підтримки латвійської громадської організації, яка допомогла її перегнати в Україну. Дуже дякуємо вам, очікуємо на генератор, на отримання генератора. І сподіваємося, що в подальшому ви зможете приїхати на прекрасну Одещину, на Чорне море для, для відпочинку після нашої перемоги.
Ми шануємо наших друзів, які допомогли нам отримати цю чудову машину, яка дуже буде нам допомагати в нашій амбулаторії і тим мешканцям громади, які потребують медичної допомоги. Ми зв'язалися з громадою в Німеччині, яка опікувалась нашими проблемами. Вони зробили цей нам подарунок, але війна і як доставити цей подарунок до нас. І ми звернулися до наших мешканців нашої громади, Аліни, Олега. Вони на зв'язку з нашими латишськими побратимами і сумісно вони допомогли нам, щоб ця, цей автомобіль був в нашій громаді. І от якби не ці зусилля сумісні, ми б сьогодні не бачили цей чудовий автомобіль, який ми Сподіваємося, що стане одним із елементів центру безпеки в нашій громаді.
Звісно, що окрема велика подяка від таїровських лікарів.
Від усього колективу Таїровського консультативно-діагностичного центру говоримо дякую за цей реанімобіль, який буде виконувати роботу як екстрену, так і планову для жителів Таїровської громади. Щиро вдячні! Слава Україні!
Базуватись німецька швидка буде при Таїровському консультативно-діагностичному центрі в житловому масиві Радужний. Працюватимуть на ній теж лікарі Таїровського ка де це.
Буде базуватися в нашому консультативно-діагностичному центрі і буде допомагати мешканцям нашої громади в качестві швидкої допомоги. Ну,
Так, а, какая-то папочка была. Папочка.